Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв Ти це від премудрих та розумних і відкрив Ти немовлятам. Так, Отче, бо то було Тобі до вподоби. Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Слово Господнє. В нашому житті носимо багато тягарів, впрягаємось в різні ярма і тягнемо їх протягом життя. І в більшості випадків це не наш вибір, це тягарі не самі на себе накладаємо. Робить це хтось інший. Життя, обставини, суспільство, деколи наші найближчі стають для нас тягарями. Той тягар, про який каже Ісус, це є той тягар, що ми беремо на себе самі. Ніхто на нас його не накладає. Приймаючи віру в Христа, приймаємо на себе цей тягар. Чим він є? Це передусім те, що ми називаємо релігійними обов'язками. Але також ті всі різні обставини, які так чи інакше випливають з нашої віри. Найгірше, що може бути, це переслідування. Переслідування – це теж тягар, який ми теж беремо на себе, бо вибираємо вірність Христові в тих обставинах, в яких ці переслідування виникають. Для деяких людей навіть щоденна молитва є важким тягарем. Кажуть, що немає часу, немає сили на молитву. А для інших людей навіть переслідування є тягарем легким, бо вони приймають його на себе з вірою, з любов'ю, з розумінням сенсу цього тягаря. Амінь.